Січень. Поліна Лішко, біолог, професорка клітинної біології, розвитку та фізіології. У 2020 році була удостоєна стипендії МакАртура. Просканувавши QR-код на кожному слайді, можна дізнатися додаткову інформацію про кожну науковицю. Лютий. Марина В'язовська. Український математик, кандидат фізико-математичних наук, доктор природних наук, друга жінка, що отримала медаль Філдса. Березень. Ірина Бельська. Українська астрономка, спеціалістка зі спектроскопії та поляриметрії малих тіл Сонячної системи, керівниця відділу фізики астероїдів і комет НДІ. Квітень. Ганна Морозовська. Український фізик, доктор фізико-математичних наук, лауреатка кількох престижних премій, має понад 250 наукових публікацій у міжнародних виданнях. Травень. Наталія Стулова. Провідна дослідниця компанії MacPaw, яка розробила популярну програму CleanMyMac для оптимізації роботи MacBook. Червень. Алла Ємець. Українська вчена в галузі клітинної біології та генної інженерії. Отримала кілька нагород, зокрема Державну премію України в галузі науки і техніки та премію Президента України для молодих вчених. Липень. Світлана Краковська. Український кліматолог, голова делегації України в IPCC, є прикладним кліматологом, яка впровадила кліматичні моделі в Україні. Серпень. Оксана Бодяк. Доктор хімічних наук, професор та завідуюча кафедри неорганічної хімії Львівського національного університету імені Івана Франка. Спеціалізується на неорганічній хімії та кристалографії. Вересень. Олена Ванєєва. Доктор фізико-математичних наук, науковий співробітник НАН, лауреат премії «Лореаль», премія ЮНЕСКО для жінок у науці, популяризаторка математики, головний редактор журналу «Український журнал математики». Жовтень. Олена Красовська. R&D директорка «Ензим». Досвідчена фахівчиня у галузі біотехнології. Закінчила Львівський національний університет.
Листопад. Тетяна Бугайко. Педагог-методист, літературознавець, професор, доктор педагогічних наук, заслужений учитель Української РСР.
Грудень. Марія Богонос. Аграрна економістка, спеціалізується на аналізі сільськогосподарської політики, прогнозуванні ринків продовольства та економіці органічного сільського господарства.